Ліс рук? Будь ласка, запрошую вас.
О, є там, є запитання. От я, я дуже люблю запитання, тому що я не завжди знаю, що люди хочуть почути про цю книжку.
Сталося так, що Сталося так, що я зробив передзамовлення за місяць до, і я отримав самий перший, один з перших, точніше. В понеділок вони забрали з видавництва, вівторок розсилали, в середу я вже мав. І я в четвер, після обіду, дочитую книжку і розумію, що двісті двадцять третя сторінка, і далі йде двісті тридцять третя. Перша книжка і перша бракована.
Боже!
Але стається так, що я одразу ж їду на пошту, бо я хочу дочитати книжку, хочу бути першим в Старому Самборі, хто прочитає цю книжку, та? А я відправляю новою поштою назад туди в Нора Друк до Києва, вони відправляють мені якісний примірник. А, і а, я дочитую цю книжку, і я от перший прочитав. <laughs> Можна поаплодувати.
То це були, то це були ви, бо я, в мене ще не було, я перепрошую, я переб'ю на секунду, в мене ще не було самої цієї книжки.
Да.
І я десь так, може, за тиждень, я дзвоню туди у видавництво і кажу, ну майте совість, вже всі тримали книжку в руках, я ще не тримала. А Микола каже, та наша Валя, ну, з якою ми завжди зустрічаємося, вона мені там все передає, вона мешкає неподалік від мене, ну вона захворіла, ми подумали, що е, трошки пізніше. Е, значить, я кажу, ні-ні-ні, я приїду, я приїду по книжку. Ну, ми приїхали, він дістає мені ці книжки і починає переглядати. Я кажу, що ви там переглядаєте? Він каже, та оце ж уже у нас була рекламація, вже там.
Це був я. Е, да, тому, е, тому було дуже цікаво дочитати, тому я кажу, вже висилайте мені, я вже, я плачу ще гроші, але висилайте, бо я хочу знати, чим воно закінчиться. Е, на, направду, книжка дуже легко читається, з перших сторінок ти е, поринаєш в цей світ, світ Старого Самбора тисяча дев'ятсот п'ятого року, року Божого, та? <laughs> А, і е, дуже вам дякую, це надзвичайно круто, е, надзвичайно потужно. Ваші оплески.
Дуже дякую.
Я вже скажу теж.
Вона була друга.
Я тільки за.
Я, я тільки за.
Е, мене звати Віляна, і я так е, краєм вуха чула, що ви мою книжечку маєте також. Я досліджую історію.
А ви Юліана Ярема, так?
Так.
А, дуже приємно. Так, я маю вашу книжку, ну, чесно зізнаюся, ще поки що не прочитала, хоча вона в мене вже два роки.
О, <laughs> бачите?
Безсовісна. Ну, просто ці два роки були трохи, самі бачите, які.
Е, ну, так, я попала якраз під так, що е, на, ем, практично на Миколая Я отримала е, друк повністю весь тираж, а потім в лютому була, розпочалась війна, та, тому якось так виходить. Але тим не менш, я, е, можна сказати, ціле своє свідоме життя досліджую історію Старого Самбора, і мені було надзвичайно цікаво, ну я, в принципі, люблю книги будь-які про Старий Самбір, тому що для мене, як я вже повторювала багато разів, книжка про Старий Самбір – це є ковток свіжого повітря. І, ам, знаєте, коли ти живеш купу років історією Старого Самбора, почитати художню книгу, а не просто суху газету, як ви самі тут сказали, та, е, чи якийсь там будь-який інший, е, будь-яку іншу книгу загалом, бо перелопатила я їх реально багато, і мені було надзвичайно, е, мені надзвичайно цікаво, звідки ви взяли от таку достовірну інформацію. Якщо говорити істор... про історію загалом, то там є тільки один нюанс, ну, можна сказати, два, але я про один скажу, що е, Сокіл був швидше, ніж будувалася школа. Оце єдиний такий момент, чисто з податок. А так, в цілому, тобто ви використали усі прізвища, які були присутні на цей момент, тобто усіх тих людей, які володіли аптеками, винарнями і так далі. Заїзд Риці чого вартує. Тобто, ну, надзвичайно круто, тому що ви мене особисто ем, перенесли отак на, е, на один день практично, бо я її ковтнула за один день, е, просто в оцей тисяча дев'ятсот п'ятий рік на березень місяць.
А я от стосовно Сокола, я десь прочитала, ну я потім ніде не змогла знайти цього підтвердження, що, що ця будівля нова, ну, Сокола, вона була відкрита дев'ятсот шостого року, начебто. Але я переглянула за дев'ятсот шостий рік от газету повністю підшивку, і я подумала, ну не може такого бути, що, там, наприклад, в газеті «Самборській» взагалі би ні словом, ні півсловом ніхто не обмовився, що відкрили нову будівлю «Сокола» в Старому Самборі. Ну я ніде не знайшла. І то і я якби підтверджу.
Тому що він був в дев'ятсот п'ятому.
Ну, і в дев'ятсот п'ятому я переглядала газети, я щось теж не знайшла, я, мені дуже треба було знати, коли цей «Сокол» буде, був відкритий. А стосовно жіночої школи, ну, яка ж жіноча школа в них там була точно, тому що в цьому шематизмі вона там є.